Сергій Притула вчетверте став батьком. Волонтер поділився зворушливим фото новонародженого сина, а його емоційне і щире послання миттєво зворушило серця тисяч прихильників. Яке ім'я для сина обрало подружжя і що відомо про старших дітей Притули? Далі розповім. Сергій Притула – український телеведучий, шоумен, волонтер і громадський діяч, добре знаний як ведучий ранкового шоу «Підйом» на Новому каналі та керівник гумористичного проєкту «Вар'яти». З 2014 року він активно волонтерить для української армії, а у 2020-му разом зі своєю командою заснував благодійний фонд Сергія Притули, який донині закриває потреби наших захисників. Та 1 серпня 2025 року в житті волонтера відбулась особлива подія. Він став батьком учетверте. Радісною новиною Сергій поділився в Instagram, опублікувавши зворушливе фото з новонародженим сином на руках. І залишив допис від імені хлопчика, якого подружжя назвало Марко.
Я народився кілька днів тому у Києві. Тато каже, що я ще не зовсім розумію, в якому чудовому місті я з'явився на світ. А мама каже, що я дуже гарний хлопчик і дякує Богу, що коли я народжувався, не було повітряної тривоги.
У своєму дописі у Facebook Притула також поділився особистими переживаннями. Того дня Київ був у жалобі. Місто оплакувало жертв кривавої російської атаки, в якій загинуло понад 3 десятки людей. Серед них 5 дітей.
Це той момент, коли ти навіть радість від появи малюка не можеш відчути сповна, бо серце розривається від болю втрати, бо немає під час такого горя чужих дітей. Це наші діти, наші сльози, наш спільний біль. Поряд з тим, для мене поява Марка, як і будь-якої іншої дитини в Україні на світ, це щось, що наперекір планам і бажанням ворогів. Ми були, ми є, ми будемо. Ми будемо народжуватись попри їхнє бажання нашого зникнення. Будемо співати колискові попри виття сирен, і з Божою поміччю виплекаємо найсильніше покоління українців, загартованих, з хорошою пам'яттю і геном стійкості.
Сергій подякував дружині Катерині за здійснення спільної мрії та відновлення балансу хлопчиків і дівчаток у їхній родині, і Марку за те, що не створював мамі клопотів під час пологів. Окремі слова вдячності прозвучали й на адресу лікарів, які супроводжували народження сина, і, звісно ж, українських захисників.
Щира дяка силам оборони України за захист нового життя. Щасливої долі, Марко! Як би далі не було складно, але ти народився у найкращій країні на планеті Земля, тож вирости її гідним сином.
Що відомо про особисте життя Сергія Притули? З першою обраницею Юлією Андрійчук Сергій познайомився у 2007 році у Тернополі. Їхні стосунки стрімко розвивалися, і уже за рік у подружжя народився первісток Дмитро. Проте щільний графік роботи не дозволяв Сергію повноцінно бути присутнім поруч із сином у його перші роки життя.
Ну, мені боляче чути, коли дитина каже, що йому сумно, коли мене немає. Бо мені дійсно так само прикро було, я не пам'ятав, там, як нам пупчик відпадав, там, я не пам'ятав, як прорізався перший зуб, я не пам'ятав перше слово, я не то, що не пам'ятав, я не бачив цього, тому що я завжди був або на зйомках, або з концертами на гастролях, або ще якась біда. Тут треба віддати належне Юлі, яка максимально нівелювала всі ті моменти, і Юля завжди, ну, Дмитрику була мантра, що в тебе найкращий в світі тато.
У 2013 році Притула й Андрійчук розлучились. Попри це їм вдалося зберегти повагу одне до одного, а Дмитро, хоч і був ще дитиною, спокійно сприйняв рішення батьків. Нині 16-річний хлопець закінчує школу за кордоном. Утім, пробує вступити до українського вишу.
Це питання у нас, до речі, ще вирішується, і воно зараз от якраз буде нагально стояти, тому що поки що він зараз сидить на заході країни в мами і готується до НМТ.
Угу.
Ось. Але він на паралельному курсі закінчував одразу дві школи, одну в Україні, одну за кордоном. І за кордоном йому ще треба рік довчитися. Тому всі проблеми насправді з сином я вангую трошечки туди далі. Тобто навчання він закінчить за кордоном в червні наступного року, по ідеї. <laughs> Але якщо він зараз добре здасть НМТ і зможе пробитись на державний в там один виш, то, можливо, все-таки ми схилимось до навчання там. Коротше, все ось так. У нас насправді найближчих пару тижнів буде час для певних дискусій з ним, з його мамою, зі мною і з вирішенням короткотривалої перспективи.
А ви до якого варіанту схиляєтесь?
Та я такий, що тут, звичайно. Ось. Тим більше, що є і його там бачення і бажання, що він тут хоче. Але знову ж таки, <laughs> є багато моментів.
Крім того, Сергій повідомив, що Дмитро вже став на військовий облік, згідно з вимогами для юнаків, яким у поточному році виповнюється 17.
Бо зараз, ну, ми дотримуємося усього протоколу дій, які ми мали зробити в його віці. А син стоїть на обліку в ТЦК.
Тому що до 31, здається, липня потрібно було мусово стати, якщо тобі виповнюється 17 в цьому році. Дмитра в жовтні день народження, йому виповниться 17, відповідно, ми питання закрили ще в квітні місяці.
З другою дружиною Катериною Сопельник Сергій Притула познайомився ще за часів роботи на новому каналі. Катерина працювала адміністраторкою, а згодом стала продюсеркою ранкового шоу «Підйом».
З Катєю ж ми ще були знайомі, коли я був попередньо одружений. І, в принципі, більше, ніж робочі...
Вы работали вместе.
Більше, ніж робочі стосунки нас не пов'язували.
Мгм.
Катя працювала спочатку адміністратором, потім лінійним продюсером у «Підйомі». Знову ж таки, вона дійсно толковий організатор, дуже шарить в логістиці. І коли я запускав перше україномовне гумор-шоу «Вар'яти», своє гумористичне дітище, вона була, ну, як ніхто корисна на етапі становлення цього проекту.
Мгм.
За 2 роки після розлучення з першою дружиною Сергій та Катерина побралися. Церемонія відбулась у Львові та була таємною лише для найрідніших людей. Сьогодні у подружжя троє дітей. Донька Соломія, якій нині 8 років, донька Стефанія, якій 4, та новонароджений син Марко. В одному з інтерв'ю 2 роки тому Сергій зізнавався, що планували з дружиною четверту дитину ще раніше.
Я дитину збирався зачати з дружиною у вересні-жовтні 22-го року. Але срана русня зі своїм чортовим Путіним дуже сильно перебили всі плани. Відверто, мені дуже важко створювати якийсь горизонт планування далі, ніж на 2-3 тижні. Місяць максимум.
Вітаємо сім'ю Притули з поповненням і бажаємо маленькому Маркові міцного здоров'я та щасливої долі. Ви також можете залишити свої побажання родині в коментарях під цим відео. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!